Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на К701 в жовтому кольорі. Мене давно не було на Ютубі, тому що я робив багато саморобок, тому буде багато відео. Ось такий вийшов К700. Тут відкриваються двері, відкривається капот. Ось що під капотом. Мотор. Вигляд зверху. Бак є. Мигалка і кондиціонер. З дзеркалами. Ось такий спереду в нього вигляд. Ось. Є фари. Це я собі доставив. Ось його фари. Ось такий бік його зліва. Ось. Ззаді працює навісне. Ось. В майбутньому я буду це переробляти на більш похоже, тому що буде по ньому одне відео, як я його переробив. Далі. В нього є ось така от підвіска. У нього все так зроблено, як в справжньому. Ось такий вийшов К700. І на нього огляд. Кому сподобалось, пишіть коментарі, що ще зробити. Дякую за перегляд і всім па-па.